Всім привіт! Вирішила зняти ролик "Розпаковка з Temu". Я не блогер, я взагалі обична дівчина. І чому я знімаю цей ролик? Бо, ну, мені б самі хотілося б щось подібне побачити, але я не знайшла такого контенту. Я знайшла тільки ролики відомих блогерів. Ну, і це не цікаво, ви зрозумієте самі, коли Temu платить 100 баксів, і блогер набирає на ці 100 баксів, а потім робить ролик в Temu, розпаковку. Ну, це, не знаю. Мені кажеться, що блогер може бути упередженим. Мені ніхто нічого не платив, так що оцінка буде максимально об'єктивна. Що я хочу сказати? Платтячко з Temu я розпакувала сразу. Я його вділа на себе, і це було, ну, цей заказ був, <laughs> скажімо так, моїм розочаруванням. Що з ним не так, я вам зараз просто і розкажу, і покажу. В общем, так. Оце таке платтячко. Длина до коліна. Коротше, по-перше, колір. На фотографії колір був морської волны. Тут колір більш такий сірий камуфляж. По-друге, оці шлейки, вони були тонші, розумієте? Тонші. Цей виріз, він був інший. Він йшов отак от плавненько, ось так, і був більшим. Пуговиці. Пуговиць не було там взагалі. Я вам чесно скажу, там були такі три штучки, схожі на жемчуг, на перлинки, такі маленькі. Ну, я подумала, це пуговички у виді перлинок таких маленьких. Але воно прийшло. І тут нашиті ці дурацькі пуговиці. Ну, тканина така легка, оця, розумієте, вона взагалі називається масло. Із такої тканини, я вам чесно скажу, і ш'ють купальники. І якщо я відпорю ці пуговиці, тут банально залишаться дірки в тканині. Залишаться дірки. Ну, коротше, пройма не моя. Ну, плаття розочарування. Так, але я його міняти не буду. Воно прийшло у подарунок. Потім я вам розкажу за подарунки окремо. Так, пішли далі. Так, взагалі я заказала плащ. Це він. Іригатор.
Зимню шапку. Тут такий одразу шарф-хомут і захист для носа. Ось така косметичка. Прикраси, вони теж йшли мені подарунком. Колготи. Колготи з начосом, типу прозорі внутрі, ні, прозорі знаружи. Ефект таких ніжок в нейлоні, а внутрі начос. Ну, давайте почнемо з шапки. Шапка. Шапка виглядає так, як вона була на фотографії. З цим в мене нарікань нема. Ну, ой. О, бачите ці такі білі штучки? Я сподіваюсь, воно вистирається і вони не будуть постійно на моїй голові після зняття цієї шапки. Шапка велика, я скажу так, ну, в мою голову ще можна було б покласти туди ще півголови. Ну, або для таких високих причосок, гулька, хвост можна вдіти, коротше, і в цю шапку поміститься. Так, косметичка. Косметичка така сама, як і на фотографії. Тобто тут подстави нема, відділення маленьке. Вона вонюча. Вона вонюча? Це капець. Це капець. Так, що в нас тут? Третє. Колготки з начосом. Колготки з начосом. Так, дивіться. Тут начоса нема, тут начос є.
Так. Вообще називаються легінси, щоб ви розуміли. Ну, йдуть вони як панчохи. Я спочатку замовила, а потім подумала, а що, якщо мені вони вишлють панчохи? Ви себе уявляєте? Панчохи! <laughs> На флісі панчохи. Ну, коротше, колготки розмір в розмір можна брати. Колготки розочарування нема. Так, наступне, що у нас? Іригатор. Так. Інструкція. Інструкція, англійська мова. Деяка ложечка, деякі кнопочки. Як все його чистити. В комплект входить 4 насадки і зарядний шнур без блока. Так. Будемо дивитись сам іригатор. Рожевий, як я замовляла. Так. Блін, як його відкривати? О. Коротше, 4 насадки. В принципі, всі, як в інструкції, всі насадки є. Зарядний шнур. Так, ну що? Зараз будемо пробувати. Так, вкрутила. Добавила води. Так, ще є тут такий карманчик для того, щоб вставити зарядку. Так, ось кнопочки. Ну, дивіться, тут є тільки одна кнопочка «Включити». Тут нема кнопочки іншої, яка б регулювала ці рівні інтенсивності. В мене до цього був іригатор, і тут була така кнопочка. Чітко вона йшла на переключення цих рівнів інтенсивності. Тобто я зараз включу і буде працювати тільки один режим. Давайте перевіримо.
Воно працює. Воно працює, але режими не переключаються. Мінус. Це мінус. В мене брав знайомий на Temu іригатор, але це я вже узнала після. І він сказав, що він попрацював недовго, щось там около 4 місяців. Ціна його 400 гривень, цього іригатора. Коротше, іригатор працює, але не так, як треба. Тут, ну, можна побачити малий цей резервуар, бо в мене до цього був іригатор, там був більший резервуар. На цього резервуара, я вам так скажу, його хватить на полраза. Треба буде доливати воду раза три перед тим, як усе це промити. Це я із опита кажу. Так, ще в нас залишився непромокаємий плащ, дощовик універсального розміру, який підходить унісекс і на жінок, і на чоловіків. Так, дивимось. Типу, йшло, що він з якоїсь такої тканини захищеної, типу, з захистом. Що ми тут бачимо? Рукава довгі, без резинки. Воно відрізняється від того, як воно було показано на фотографії. На фотографії ці рукава були отак от заужені, тобто воно йшло як рукав в кофті, тобто плавно зужалось до зап'ястя. Ну, такої труби не було. Ну, давайте зараз я його на себе прикину. Боже, ля, ля. Почувствуй себе в чорному пакеті, називається. Вонючий. Вонючий, але так терпимо. Терпимо. Так, я собі нагадую середньовічну відьму. Де моя мітла? Так, зараз будемо його застібувати. Так. Наче все застібується. Так.
Так, кнопки працюють. Як високо він застібується? Він має застібуватись мені аж під підборіддя. Ну, на фотографії воно було так. Так, капюшон. Капюшон глибокий. Рукава, да? Бачите? Рукава довгі і якісь такі безтолкові. Паска нема. І, в принципі, розмір 1, я вам так скажу, я важу 67 кілограмів. Цей плащ влізе людина кілограмів до 90 влізе. О, дивіться, скільки тут. Тут є простір, є куди розігнатися. Длина. Карманів нема. Якщо будете замовляти дощовики, особливо дівчата, беріть не чорні, бо чорні це скучно. Беріть дощовики з паском, беріть дощовики, щоб вони тут була або резинка, або застібалося. Ну, бо ці труби це незручно. І беріть ті, які будуть йти по розмірам. Це моя помилка замовити унісекс дощовик. Блін. <clears throat> Мене підкупило те, що там було написано, <laughs> що підійде і для альпінізму, і для рибалки, і для прогулок на велосипеді. Ну, тобто такий супер-супер-супер захист. Ну, чесно скажу, він незручний. Нема карманів, нема цих, ну, як я казала, або резинок, або рукавів, щоб можна було застібувати. Нема паска. Щодо длини, він трохи нижче коліна. Ну, як для чоловіка може бути, як для дівчини ні. Так, і останнє. Останнє це біжутерія, яка йшла мені в подарунок. Так. Все запаковано окремо. Дивіться, це комплект, каблучка, сережки, підвіс і браслет. Власно кажучи, чого я купила на Temu.
Вони мене завлекли цією ігрою в рулетку. І, типу, ти туди граєш рулетку, і тобі випадає 100% подарунок. А я така жінка слабка на всякі такі <laughs> мерехтливі штучки. І я повелась на подарунок на цей браслет. Але я вам трохи пізніше, після огляду цього браслету, розкажу, що до цих подарунків насправді. Так, він такий самий, як і на фото. Тут обману нема. Так, давайте подивимось, як тут можна його застібнути на руці. Ну. А я не бачу, до речі, я не бачу, щоб тут якась фігня, застібка, щоб воно якось застібувалось. Бо ця штука, поняли, вона монолітна. Тут нема нічого такого, що можна відстібнути, щоб насадити як на гачок оцю штуку. Поняли? Нема. Воно монолітне, його тут нема. Я не можу нічого тут нажати, щоб застібнути. Ну, це взагалі нормально. Ну, подивіться ще. Я вам покажу зараз крупний план, що воно падло, воно монолітне. Це мені треба буде віднести цей браслет в ювелірну майстерню, щоб тут ще присобачили додатково якийсь замочок, крючочок, щоб можна було застібнути на цю штуку. От ще отут є такий цікавий елемент. Дивіться, воно схоже на застібку, але це не застібка. Точно так же монолітно застібнуто ось тут. Якщо я його відчеплю, ну я його не відчеплю, бо тут нема такої штуки, на яку можна було б нажати. Воно монолітне, воно тут не відстібується. Ну, це й добре, бо якщо б воно відстібувалось, я б отримала дві такі окремі штуки. Ну, якби воно мені не треба. Браслет виглядає так само, тобто він продається, я так розумію, тут брак. Тут мало бути ця штука, вона мала прорізь, повинна була мати прорізь, щоб я могла відстібнути і застібнути. Но тут такого нема. Коротше, браслет мимо. Дивимось каблучку.
Каблучка безрозмірна, можна розтягнути, я так розумію, на любий пальчик. Ну, давайте на мізинчик, да? На мізинчик. Воно все одно в мене такі пальці трохи широкі, мені треба її розтягувати, щоб посадити. Ну, каблучка гарна. Дивіться, як вона мерехтить. Каблучка клас. Далі в нас підвіс. Ля, як воно ретельно упаковано. Підвіс теж дуже гарний. <laughs> Зараз перевіримо, чи працює тут застібка. Ну, застібка працює, все добре. Ну, він такий коротенький, він буде, якщо одягати, він буде під шийку, він отак от буде. Ну, гарний, гарний підвіс. Так, і дивимось. Вушка прекрасне. Так, ну, тут питань нема. Такі самі, як і каблучка, такі самі, як і підвіс. Ну, ця штука відкручується і одягається в вушко. Ну, я одягати не буду, в мене вуха на проколоті, вибачте. Так, ну, теж, сережки теж гарні. Так, і давайте я вам трохи розкажу за цей барабан, який ви крутите, і там випадає подарунки. Я розкажу, як було в мене. Я покрутила цей барабан, випав мені цей браслет, бо я нажала на магазині на нього, щоб роздивитись, він випав мене в подарунок. Далі в мене відкрилася програма, яка мене сказала, що подарунки ці, цей подарунок і безплатну доставку я отримаю, якщо я скачаю додаток Temu. Добре, я пішла, скачала цей додаток, зайшла в додаток, відкрила. Там вони написали, що цей браслет мені йде в подарунок. Я ще маю вибрати 7 товарів, ну, сьомий цей браслет, і ще 2 будуть йти мені в подарунок. Ну, те, що ви бачили, ці мелочі, дрібнички я вибрала у подарунок. Але Є один великий тут мінус. Знаєте чому? Тому що в цій програмі, в цьому барабані на початку нема віконечка з лупою, і ви не маєте можливості вибрати або подивитися те, що вам треба. Це одне. У вас буде просто такий екран із товарами. І ви, щоб щось знайти, щось, що вам подобається, будете отак ото листати, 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 поки ви знайдете. І ціни, вони вам дарять, типу, 3 штуки подарка, да? Безкоштовно. Але ціни на цій вкладці завищені. І завищені вони дуже добре завищені. Тому що я вибрала оці речі, оплатила картою. Потім я зайшла в додаток. В мене вже появилося геть інше меню. У мене появилося окно з лупою, де я могла вибрати товар. В той же день всі товари були на 100, на 200, на 300 гривень дешевше. Оцей іригатор, оцей, да? 400 він мені обійшовся, 400, 450 або 460. Я його побачила за 120. Ви можете собі уявити? Так що ця рулетка – це розводняк. Ну, не ведіться. Не ведіться. Краще зайдіть на сайт, там, де є лупа. Якщо вам щось треба, виберіть. І все. Мінімальна сума заказу 440 гривень, доставка в Україну безкоштовна. Прийшло воно швидко. Прийшло воно, ну дивіться, я 28-го оплатила, і 3 вересня вже воно прийшло. Вот. Ну, приходить воно швидко. Я знаю, що є возврат товарів, і що мої знайомі, які брали, вони возвращали і отримували гроші на карту. Але це через місяць. Тобто в програмі робиш возврат, а гроші вони тобі через місяць отримуєш. Ну, який має бути вивод, особисто мій? Одежу не брати, бо якщо б це плаття знайшло подарунок, я від нього би відмовилась. Колір не той, фасон не той, розсвітка агресивна.
Це плаття взагалі мало ніжне. Ну, ці квіточки, щоб ви розуміли, вони були не такі рожеві, вони були білі. Ось це не було рожевим, воно було білим, воно було кремовим. Ну, тобто це, ну, одяг я взагалі не рекомендую тут брати. Беріть якісь дрібнички, прикраси, але з прикрасами теж, да? Це ще йти в ювелірну мастерську, платити гроші за те, щоб тут зробили замок. Ну, хто сказав, що такого не буде в іншій прикрасі, в браслеті? Хто сказав? Дивіться самі. Косметичка добра, колготи добрі. Гарнітур частично. Іригатор, ну, оці кнопки, оці режими, вони недоступні тупо. Це бутафорія, воно не працює. Цей режим працює тільки турборежим. Отей на максимальну мощність, і воно, ну, ви бачили, воно працює, струя добра. Так, шапка один розмір. Дивіться. Ну, вона така, як на фото, це добре. Це тут нарікань нема. Ну, в принципі, все. Я буду рада, якщо я змогла комусь допомогти. Гарного всім дня. Па-па.